Вітаю, вельмишановне панство! Я зникла з Ютубу. Я пропала на нормально так, і повноцінно я майже ніде не з'являлась. Після того, я як побувала ведучою на Бунка-паті, я досі шокована, бо для мене це дивно, але це дуже круто, я щаслива. Але, на жаль, я після цього вигоріла. Ситуацію я не знаю, розповім чи не розповім, але я буквально закинула все на все. Ну і не те, щоб надовго, але <laughs> коли я прийшла на такий захід, до мене люди підходили і казали: "А ми думали, що ти відкинулася, о, ти жива". Ну, коротше, після того я спершу поржала, бо я обожнюю чернуху, а потім я така: блін, треба щось робити. І оцей місяць, червень, я в рекавері невеличкому, і я почала займатися косплеєм. У мене дуже багато коспланів. І тема, до речі, яку я хочу записати просто повним відео, щоб називається, ну і не навантажувати себе, якраз таки спробувати такий формат і побачити, що які ми єстественні. <laughs> По макіяжу це не видно, до речі, зацініть. Я дуже давно не робила кольоровий макіяж. І я ще й почала займатися цим. Так от, тема така. Що не треба боятись робити в косплеї? Побачила б я таке відео ще, мабуть, на своєму початку. Це було просто спасінням. Але через такі помилки можуть проходити всі. Ну, і не те, що помилки, але якісь такі кісточки у шафі, котрі іноді заважають жити. І коли <laughs> таких кісточок нема, знаєте, живеться офігенно. Боже, за такий ютуб не забанять. Блін, я спеціально ще й сорочку одягла, бо мало ли, по-християнськи таке. Так от, перше, кривлятись. Взагалі, коли оце міміка, оце от кривляння, оце от посмішка, плач, гнів, все таке інше, воно дуже круте. Іноді стрьомно, особливо у когось можуть бути трабли, коли хтось знімає відео в TikTok, тобто йде якийсь звук, і ви такі... Бо скованість яка не яка присутня, але кривлятись – це ок, це файно, це круто. Якщо хтось боїться, можу порадити робити це спершу перед дзеркалом. На початку, до речі, я не сприймала себе в дзеркалі, а тепер я не сприймаю себе в камері. Мені так здається, що я виглядаю не дуже, але перед дзеркалом я просто богиня. Кривлятись я почала не те, щоб нещодавно, але мені це потрібно, це круто. Ти почуваєш себе набагато крутіше.
І ти можеш влитися в роль персонажа, тобто влитися в роль, ти стаєш персонажем, і це набагато легше, тобто тобі буде легше його передавати, і ти будеш почувати себе комфортніше, тому раджу цим займатися. В цьому немає нічого поганого, і це прикольно. Це круто. Ти виглядаєш ніби живим. І прям, знаєте, якщо там потрібно Ембер відігрувати, то ти 100% будеш посміхатися і бути якоюсь милою. І це буде файно, бо відігрувати персонажів – то круто. І кривлятися – то теж круто. Раджу цим займатися, як я й сказала, дзеркало в допомогу або на камеру. Бо так ти можеш зрозуміти себе, як ти виглядаєш. Наступне. Експериментувати з макіяжем, крафтом, пошивом, фото і іншим. Наприклад, як перуки. Чому? Багато людей не можуть знайти себе в косплеї. Тобто ви берете планку спершу, що я хочу цим займатися, а як саме, в якому напрямку, не зрозуміло. Експерименти з макіяжем. Ті ж самі стрілки, як ви будете наносити тіні, зрозуміти своє обличчя, контурінг, і залежить від того, якого персонажа ви будете робити. Якщо це чоловік, то вилиці повинні бути прям такими чоловічими, <laughs> прям гача. Якщо там жінка, додати якісь невеликі рум'яна, якісь такі, знаєте, погляд кішки, я не знаю. Ну, якщо ми візьмемо мамі і так далі. Тобто, і не треба боятись з цим експериментувати. Одна стрілка – це, звісно, круто, але, знаєте, тіні ніхто не забороняв це додавати. Тому не бійтесь цьому. Але якщо ви за мінімалізм хочете передавати персонажа, то раджу попрактикуватися з стрілками. Стрілки – дуже важлива роль в косплеї. Крафт. Стосовно крафту, тут така да штука. Якщо якісь маленькі деталі, то їх легко вирізати, там Єва в допомогу. Але якщо ви будете крафтити зброю чи може навіть одяг, тут трішки поскладніше. І в чому саме експериментувати? Експериментувати з матеріалами, як це буде виглядати і так далі. Наприклад, я зараз роблю брошку на Арлекіно. По канону вона трішки інша, але я вирішила додати щось від себе, і вона виглядає трішки більше, можливо, трішки не такою. Я, може, щось зміню, може, додам якісь інші каміння, може, додам ще щось, може, якийсь блиск. І це, знаєте, один з прикладів... Тут якась штука літає. Один з прикладів, що, в принципі, є багато варіантів, як воно може виглядати і що можна зробити. Але як?
Людина, котра полюбляє канонічність, не треба про таке забувати. Скоріше за все, більше я маю на увазі експериментувати саме з матеріалами. І не боятись, в принципі, робити похибки. Пошив. Обирати тканини. Якщо ви будете шити костюми або віддавати майстрині, щоб вона їх робила, експериментуйте з тканиною. До речі, якщо робите якісь піджаки чи щось таке плотне, там, не знаю, мантії, візьміть штори. Вони круті. Я, наприклад, зараз шью все з атласу. Тобто в мене косплей на Кітану, на Міліну, вони з атласу. Cosplay на Скорпіона, оця штука, пошита з гобілену. Я планую ще щось зробити і хочу обирати ще інші там тканини, якось щось робити. І, до речі, я була не проти зробити якісь прикольні штуки додати, щоб щось світилося, або я не знаю, як це описати, але якась ізюмінка 100% би була. Можливо, десь приклеїти паєтки. Це треба замаратися, але це дуже круто виглядало б на сцені. Не по-християнськи, треба закритись. Ви що, не можна. Фото. Стосовно того, як ви фотографуєтесь, як хочете це все робити, і обробка. Бо хтось за те, щоб було ярко, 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 боже. Яскраво, ярко, ну, в нашому випадку ярко. Це криворозький, не засуджуємо. Яскраво, пестро з фотошопом, а хтось любить там щось по-іншому робити. Тобто треба знайти себе. Бо якщо ви зробите селфі і викладете, комусь це сподобається. Наприклад, людині, котра це зробила. І вона хоче і надалі робити такі селфі. А інша людина теж робить селфі, але їй не заходить, і вона почуває себе не дуже, але коли вона, наприклад, працює або з фотографом, або сама якось ставить, потім оброблює, потім ще щось додає, вона вже бачить себе. І те, що це її стиль, те, що це її творчість, вона це змайструвала. Тобто над фото треба ще запаритись. І це саме стосується відео. В принципі, знаєте, зі сторони це легко. Але коли оце щось вмикається, і тут червона кнопочка горить, ти думаєш, що, блін, а куди дивитись, а як, а що, а чому, і що мені робити, і як ставати. І тоді можна ще й сказати, попрацювати над позами, то взагалі круто. Перуки. Знов таки можна дотримуватися канонічності, але дуже прикольна штука виглядає. Вона мені не дуже симпатизує, коли приклеюють всякі там блискітки, камінчики, там, не знаю, метеликів. І перуки прям от гофру оцю зробили прям на ура.
Мені таке просто подобається, бо якийсь вайб 21-го року, і мені таке трішки по душі, тобто це круто. Але канонічність то завжди виграє, як би то не було. Канон то взагалі, то супер, то дуже круто. І взагалі експериментувати стосовно того, чи зробити перуку такою, чи іншою, чи щось доклеїти, чи щось зробити, а може якось по-іншому. Коротше, тут стільки варіацій, тут стільки можна зробити. Тому ця штука прикольна, але складна. Але раджу цим позайматись і набивати руку. Бо перуки це не одне, це головне в косплеї. Хоча ні, скоріше сказати, одне з головних, тому що, в принципі, можна, до речі, зробити із волосся. Я трішки заїкаюсь, я вибачаюсь. Прям рифма офігенна. Але я дуже хочу записати це відео одним шматком, ніби, знаєте, така стала і давайте розмовляти. Але я проводжу ніби лекцію, якийсь урок, тому, знаєте, такий собі експеримент. Ну, що я й сказала, експериментувати. Ходити на паті, фестивалі і заходи. Чому? Коли хтось починає косплеїти, от новачок, є ймовірність, що ви людина замкнута, ви боїтеся, вам якось лячно, але вам хочеться щось зробити, якось просунутися і побачити, називається, світ. То раджу спробувати походити на фестивалі, паті невеличкі, або, можливо, в вашому місті проводяться якісь сходки, де косплеєри чи просто анімешники збираються і гуляють. Це дуже круто, ви можете знайти собі друзів, ви можете походити в косплеях, і це круто. Ви знайдете однодумців, і вам буде дуже весело, і, скоріш за все, ваша самооцінка підніметься вгору, а страх вниз, бо це дуже допомагає. Я сподіваюся, ну, по суті, це реально допомагає, це круто, це весело, це дуже весело, тому раджу, ходіть на фестивалі. Це ще й пропіаритись можна, ви прикиньте. Я сподіваюся, <laughs> чутно було, що я сказала. І, до речі, до цього пункту могла б додати гуляти в косплеях, але краще з кимось або з компанією. Чому? Беремо Україну. Супер клас, але є люди не дуже називаються адекватні. І наведу один з своїх прикладів, коли виходила гуляти і буквально приставали чоловіки. Здебільшого це чоловіки. І якісь хлопці по типу мега-суперскейтери або, ну, не дуже круті ребята, <laughs> скажімо так, котрим треба до чогось дотися. Це дуже дивно і це стрьомно, бо якщо ти, наприклад, ідеш з гулянки або, не знаю, з фотосету, а вже трішки стемніло, І ти йдеш в косплеї в образі. Фіг знає, які люди можуть бути, тому краще з собою щось носити, по-перше, по типу перцовки. І по-друге, краще, щоб вас проводили. Бо, ну, думаю, ми всі знаємо, які є люди. І через це, до речі, страшно просто навіть і жити. Тим паче, що тут про косплей. Але не треба запиратись, не треба боятися, що все, я буду сидіти, нікуди не виходити, але я так хочу, але не можу. Ходіть краще з кимось. Одна-дві людини – це круто, коли компанія ще краще. Ну, хто там проти товпи буде пертися? Ніхто. А прикиньте, ваш ще крафт, не знаю, якийсь прям меч буде, і ви такі хоба. І фіг там хтось до вас підійде. Тому так, ходіть, але краще з кимось. Одному лячно. На жаль, ми не живемо в тому світі, в тій країні, де спокійно можна вийти в тім, що ти хочеш. На жаль, то так не є. І приходиться ходити з кимось або з чимось, бо це дійсно стрьомно. На жаль. Давайте відпочинок. Кожен з нас може вигоріти. Неважливо, з чим ти займаєшся. Чи то ти готуєш, чи то ти займаєшся макіяжем, чи танцюєш, чи косплеїш. Багато чого може трапитись. Той же самий якийсь загон, чи проблеми в сім'ї, в школі, з друзями, і це може якось впливати на вас, а ви такі: ні, ні, треба косплеїти, бо може в мене є аудиторія. Може в когось з вас є аудиторія, якась не якась. Ви думаєте, блін, мені треба знімати, в мене чернеток нуль, або старі я не хочу викладати. Я не знаю, як когось працює, але мені складно косплеїти і вливатись в образ, коли я в моральному <laughs> стані дуже пригніченому і дуже не дуже. Тому давайте собі відпочинок. Ви не зможете нормально сконцентруватися, можливо, зловити той самий кайф від зйомки, чи фото, чи відео, чи прогулянки, і від того ж самого образу, коли вам буквально погано. Тому давайте собі відпочинок. Він може затягнутися, да, він може затягнутися. Чи страшно це? Ні. Краще ви прийдете в норму і будете добре себе почувати, аніж кожен раз оце вставати і потім падати. Ви буквально трішки привстали і знов впали. Дайте собі відпочинок. Це дуже важливо, це стосується майже кожної діяльності. Хоч косплей то і дійсно творчість, то і дійсно як розвага, але, знаєте, відпочинок, він все одно потрібен. 100% він потрібен. І, до речі, стосовно, можливо, ви пішли на фестиваль або сходки, ви завели друзів. Ой, прям так перескочила. І познайомилися з людьми. І думаєте, блін, такий крутий косплей, ми ще з одної фан-хати, мене ніби теж непоганий, або вау, там якась дівчинка.
І в мене буде в коспланах персонаж з того ж аніме, чи гри, чи коміксу. Але, блін, я боюсь їй пропонувати фотографію зробити, чи колаборацію, чи як це назвати. Вибачте, знімаю одним текстом, тому можете пити. Не бійтеся пропонувати колаборацію. Давайте це так називемо. Не бійтесь пропонувати колаборацію. Чому? Це ще один досвід як співпраця і, можливо, як гулянка, бо це дійсно круто. Ну, ви разом, не знаю, відпочинете, чи, можливо, це буде не тільки дві людини, а, можливо, три, а, можливо, взагалі косбренд будете збирати. І не бійтеся пропонувати <laughs> свої послуги як персонажа або ще щось. Наприклад, я як дуринда запропонувала, до речі, це не людині, бо я тільки з друзями все роблю. І мені, до речі, файно, бо що? Бо кому мені пропонувати? <laughs> Бо я всіх знаю. Бо я кожного вважаю якимось, не якимось, але приятелем або хоча б знайомим. Тому від цього якось навіть легше. Тому не вважаю це для себе особисто чимось вау. Але я дуринда запропонувала, коротше, написала, фіг там, звісно, буду давати відповідь Єві. Типу, добрий день, там, не хочете там колаборацію зі мною, там, або хочете, стану вашим амбасадором. <laughs> Ну, це, звісно, тупість, фіг там хтось відповість, і плюс я тільки начала. Опять криворожський, да що це таке? І я тільки зараз почала на відновлення, і буду займатися макіяжами, і це все інше. І треба камеру оце полагодити, і мікрофон, котрий в мене є, але в мене зламався переходник, чи як там він називається. Тому фіг там мені хтось відповість, але я, прикиньте, запропонувала там співпрацю Єві. Я б не проти була з ними попрацювати, але як хочуть. Та ні, ну, це, звісно, називається одна з мрій, але круто, бо я свій посил несу в своїх відео, фото. Ні, фото я нічого не несу, я там просто смайлики ставлю. В ТГ або навіть на відео, бо я хочу, щоб всі займались косплеєм, щоб не боялись показувати себе. І не тільки себе в косплеях, а можливо і в звичайному образі, бо іноді ти можеш пригнути палицю і забути про себе. Тому не бійтесь. Та навіть якщо у вас там 300 підписників, та напишіть Єві. Вони шукають там, якщо не помиляюся, цих блогерів. Тому навіть тут пропонуйте колаборацію, якщо хочете <laughs> просунутись. Не факт, що дадуть відповідь, бо фіг там. Я щось не бачила, щоб вони нормально заходили. Капець. Ну що це за люди? Я жартую. Ми тут тільки всі жартуємо і все. Ніякої агресії. Я просто таке полюбляю. Дивіться, вчіться, пролистуйте, але не порівнюйте себе з кимось. І після цього можу додати останній пункт. Будьте собою та вчіться новому.
Там повітряна тривога. Це трішки стрьомно, бо воно вночі, я знімаю зараз вночі. Але давайте по-швиденькому тоді перейдемо стосовно того, що я зараз сказала. Багато людей в косплеї люблять порівнювати себе. Не те, щоб люблять, ніхто не любить, ну воно просто, знаєте, може отак відбиватись, ну не в дуже крутому стані для вас. І дивіться, вчіться, а потім пролистуйте, але не порівнюйте. Це головне, що треба запам'ятати. Якщо ви бачите там в Тіктоці косплеєра з мільйонною аудиторією, у котрого на одному відео вже по мільйон лайків, тисячі коментарів, і взагалі там ідеальне світло, і ідеальне все. І думаєте, а чого я тільки почав, або чому я тільки всередині свого шляху, а в мене такого нема? Чому я так фігово виглядаю? Чому я не можу робити те ж саме? Чому я такий нікчема? Ні. Заспокойтесь, будь ласка. Це так, це ні. Ви прекрасні, ви чудові. Є така штука, в принципі, як рівні. Можливо, хтось на початковому, початківому, боже, це як вірші верше, боже. Що в мене з дикцією? Що в мене взагалі з язиком? Він про кого, тому нічого з язиком. Хтось може бути на першому рівні, хтось тільки почав косплеїти. Він вчиться вкладати перуки, макіяжі. Тут можуть і бути, до речі, проблеми стосовно того порівнювати. Рівнятись то круто, але не треба це на себе перебирати і потім заганятися з приводу цього. Хтось займається цим вже декілька, не знаю, років, і є якісь результати, але не такі, як ви хотіли. І хтось вже добився якоїсь там цілі. А от той же самої аудиторії в якомусь додатку. Ой, тут, до речі, сіточка така є, тому кожна людина може себе з кимось порівнювати, але не заганяться. Будь ласка, не заганяться. Я не знаю, що додати, бо я хочу донести ту штуку, котру сама страждала, коли тільки була на початку того, щоб вести сторінки свої десь в соцмережах, якось себе просувати, я бачила косплеєрів, у котрих там було, можливо, по 5К на той момент, зараз набагато більше. І я тільки почала, де на мене були підписані тільки мої там родичі і друзі. А потім мене трішки почали інші косплеєри репостити. Велике дякую. Вони дуже лампові. Я, до речі, пару разів з ними переписувалась. І взагалі фані. Це десь за кордоном.
Допомогли трішки просунутись, плюс тоді інста допомагала просуватись, і 1000 набилась. На цьому пас. В той же самий період, до цього, або навіть в той період, я жорстко заганялась з приводу того, чому я не виглядаю як косплеєр, у котрого 5К. Тобто інтер'єр той же самий, камера, макіяж, перука, бо воно в мене вкладено по-іншому, на якому називається рівні я була. Я тільки починала вчитись. Я була початківцем. Навіть взяти, я була початківцем для того, щоб вкладати перуки і займатися макіяжем. Та мої стрілки були просто як ракети, а я хотіла нормальні, а я малювала такі бомбезні. От знаєте, як в кліпі чи у Аріани Гранде, чи у Кеті Перрі, <laughs> оце от я таке і малювала. Але, до речі, лампово, дуже круто. Якісь не якісь спогади, але вони дуже приємні. І я дуже щаслива за це. Зараз в мене були десь взимку, навіть не взимку, може пізніше, десь восени, я теж трошки заганялася. Бо іноді гортаєш TikTok і бачиш, типу, і апаратура, і фон, а чого в мене стіни, блін, в мене шпалери. Шпалери, правильно я сказала? Ну, чого в мене не біла стінка? Ну, що це таке? Я не знаю, що мені робити. Я заганялася і забивала на це болт. Але я хотіла цього. Але я нічого для цього не робила. Тобто сиділа на місці і нила. І заганялась. Зараз я прийшла в норму. І знаєте, я урівноважила, називається свій фон, то як він виглядає. Я дуже хотіла, до речі, отаку штуку, котра в мене світиться. Зараз, правда, її не видно, але вона дуже круто світиться. І якщо я отак стою, було б круто, якби в мене там коло було за цієї червоної штуки, то це те, про що я мріяла, і те, який фон я хочу бачити. Я, до речі, сильно заганялась з приводу фону. І знаєте, маленькими кроками мені сподобалось, як виглядаю я. Тобто я подивилася ще давно, до речі, 21-й, можливо, 20-й рік, на тих косплеєрів, взяла якусь фічу або дуже мріяла про цю фічку. Фічку. <laughs> Блін, треба просто словник записати таких слів. Таку фішку стосовно фону. І маленькими кроками, 23-й рік, у мене таке вже потрохи є. Ось так. Тобто, загони є. Вони тоді були, зараз їх нема. Бо я навчилася, і я зробила так, як я хочу себе бачити. І хочу бачити свого, наприклад, персонажа, точніше сказати, себе в образі. В якому костюмі, на якому фоні і так далі.
Але головне не заганяти з приводу цього. Бо, знаєте, <laughs> булінг він є, на жаль, і неважливо, яка ти людина. Але булінг стосовно себе – це саме гірше, що може бути. І з цим треба боротись. Через це треба переступити. І тому саме головне – навчитись. І не забивати болт на себе. Я сподіваюся, моя думка плюс-мінус зрозуміла, бо я дуже емоційно розповідаю такі речі. І, знаєте, я зараз розповідаю це від свого буквально серця, бо я дуже обожнюю косплей. Я взагалі обожнюю всю всяку творчу діяльність. Мені це подобається, мені це до вподоби. Я цим жила, <laughs> жила, живу і сподіваюся, що буду жити. Ні, жити то 100% буду, але я дуже хочу продовжити оцю творчу штуку. Я сама переживала всякі такі штуки, скільки багато слов, скільки багато слова штука, але як це ще назвати? Я заганялася, бувало так, я забивала на це болт, я дуже сильно психувала, а потім я дивлюсь і така неймовірна. Тобто такі періоди були. Можливо, в когось не буде там загонів, можливо, в когось там не буде ще чогось, в когось там одразу буде файно вкладені <laughs> перуки або файно зроблений макіяж, і в когось взагалі не буде помилок. Але чи означає це, що не буде якихось інших? Без поняття, але знаю, що ідеальних людей нема. І все одно в когось можуть бути загони в стилі, що в мене ця сторона робоча, а ця, до речі, <laughs> я що сказала, а ця не дуже. Навіть така штука. До речі, прямо непогано виглядає. От так от. О. Тобто, головне навчитися це проживати, проробити, пам'ятати, але відпустити. І навчитися новому, і удосконалювати себе, свої фотки, свої косплеї і так далі. Головне не забувати і не заганятися, бо загнатися можна завжди, повсюди і так далі. І це дуже фігова штука. Тому раджу вам продовжувати свої творчі шляхи, бо в кожного він свій. Любити себе. І тоді до нових зустрічей. Дуже фігово закінчила. Я не додала думку якусь. Ну, я дуже переймаюся через те, що є люди, котрі бояться входити. Воу. Ого. Бояться займатися косплеєм, бо є на то якісь причини. Можливо, до речі, запишу. Може, хтось напише ряд, через що він боїться, і, можливо, якісь варіанти можу підсказати. І вони бояться по різним причинам, і через це називається Я не знаю, я дуже сильно переймаюся стосовно цього, бо я дуже щаслива, коли люди щасливі. Це круто. Я обожнюю косплей, я обожнюю людей, котрі займаються косплеєм, бо вони круті. Це круто, це буквально, знаєте, жити в фільмі і бачити таких творчих, крутих людей. На жаль, навіть в місті живу, там, де мало чого <laughs> яскравого, але, знаєте, косплеєри і таке аніме-ком'юніті робить його більш яскравим і цікавішим. Тому от я і настаю на того, щоб ви шукали свої творчі шляхи і продовжували цим всім займатися. І саме головне, брали з цього задоволення. Тому до нових зустрічей. Всім па-па!